215 гуртожитків налічується в Одеській області, і майже у кожному з них є жителі, в котрих виникають ті чи інші проблеми. За законом України право на приватизацію кімнати, яку займає, має людина, яка на законних підставах протягом 5 років мешкає у гуртожитку та не має іншого житла. Щоправда, не завжди люди можуть домогтися дотримання своїх прав.
Городу Котовску, например, есть общежитие, по которому сейчас мы обратились в правоохранительные органы, потому что общежитие по непонятным либо по понятным причинам попало в уставной фонд при корпоратизации предприятия. И тут мы можем только вклиниваться в защиту интересов граждан, проживающих в общежитии, только после того, как будет это общежитие исключено из договора корпоратизации предприятия.
Багато проблем і у мешканців гуртожитків Одеси. Це і питання передачі таких житлових будинків до комунальної власності, і скарги про порушення прав на приватизацію житла. Яскравий приклад – звернення мешканців гуртожитку, розташованого за адресою Заболотного 26А. Тут має місце незаконне виселення мешканців з їх кімнат.
К сожалению, не совсем чистоплотные были действия и как со стороны людей, проживающих в этих общежитиях, и некоторых должностных лиц. И мы направили материалы в прокуратуру областную, они сейчас на рассмотрении в Суворовской прокуратуре. И, соответственно, на последней комиссии, которая заседала 20 ноября, этот вопрос был вынесен.
Департаменту було вирішено питання повернення кімнати неповнолітній дівчині, яка залишилася без батьківського піклування. Крім того, у процесі вирішення схожий випадок, де дівчині-сироті, яку після смерті матері та бабусі намагалися виселити з кімнати, було повернено житлову площу.